Оркестр Академічному симфонічному оркестру Львівської національної філармонії 120 років. Саме цього дня 1902 року відбувся перший концерт новоствореного колективу. Це була велика подія для Львова, кажуть музикознавці. Нині відзначити цей ювілей колектив запрошує святковим концертом під керівництвом головного диригента оркестру Теодора Кухара. Музиканти підготували спеціальну програму.
Ювілейний концерт буде у вівторок вечором, де будуть звучати три твори Кевича, Євген Станковича і дев'ята симфонія Антонін Дворжака. Кожний твір має своє спеціальне місце у цій програмі.
27 вересня вибрали цей день символічно, тому що 120 років тому, теж 27 вересня, відбувся перший концерт, такий інавгураційний, презентаційний симфонічного оркестру і тодішньої Львівської філармонії. Сьогодні оркестр, ми намагаємось, щоб був сучасний, виконував твори, ті, які актуальні зараз.